Вітаю вас! Мене звати Ірина Височанська, я практичний психолог, сертифікований гештальт-терапевт та супервізор, тренер інституту MIGIS. І сьогодні я вам хочу розповісти про подію, яку я дуже люблю. Це цікава, потужна, масштабна подія, яка відбувається в двох країнах – Україна Карпати і Польща Закопане. Це психологічний інтенсив. Чого я люблю інтенсив? Тому що це місце можливостей. Якщо ви захоплюєтесь психотерапією, гештальт-терапією, вам цікавий саморозвиток, ви хочете отримати нову цікаву професію, я запрошую вас на інтенсив. Інтенсив – це цікаві лекції, це жива комунікація, жива робота в групах, підтримка від тренерів інституту, це красива природа, дуже гарні місця, це місце цікавих людей, яких об'єднує одна ідея. І ці психологічні знання і навички, які ви можете отримати на інтенсиві, вони допоміжні в різних сферах нашого життя. Це і стосунки з дітьми, це і в подружніх відносинах, це в роботі з клієнтами, і в колегіальній комунікації на роботі. Тому я запрошую вас на інтенсив 2024 Карпати Закопане.